Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, який щороку відзначають третього грудня, в районному будинку культури відбувся концерт. Серед його глядачів – відвідувачі терцентру та підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». Мета цього дня – нагадати про важливість рівних прав і можливостей для всіх членів суспільства.
Не можуть люди виїхати з під'їзду. І до мене приїжджали люди з України. Оказується, в нас є новий метод, який у нас в Олександрії вже застосовується, але не для багатоповерхівок. Дивіться, якщо взяти поліклініку, ви всі бачили під'їзд, і там е, такий е, е, інтересний желізна така е, сітка, яка виписується через інтернет. От, і може заїхати і мама з дитинкою е, на колясоці, і інвалід любий. Оказується, в нас по Україні роблять на першому поверсі, і ця сітка падає. І людина може, будь ласка, і з, з тележкою підійти, і люба людина із, і не тільки з коляскою, а і я думаю, що у нас тележки оті такі важкі, теж можна, і, і коляски любого вида можуть пройти.
Серед позитивних моментів, які відбулись протягом року в об'єднанні, Зоя Беззубова відзначає екскурсії у зелені зони відпочинку та безкоштовне користування соціальним таксі за потреби людини з інвалідністю.
У нас соціальне таксі має кожен інвалід заказати в лікарню, в державні служби. От. І це соціальне таксі, якщо в тебе приписані, що ти інвалід іменно опорно-рухового апарату або пожила людина, їздить безкоштовно. Наші інваліди дуже довольні транспортом, тому що автобуси їздять з низьким посадкою, і ми навіть в Приютовку їздили, низький уклін нашому Сергію Анатолійовичу, що ми вже три рази побували там, і дуже прекрасно.
Серед підопічних «Віри» багато переможців змагань з шахів та шашок. Інтелектуальний спорт для людей з інвалідністю – це не лише майстерність, а й сила духу та воля до перемоги. В об'єднанні зараз є тренер, але немає нічого, аби продовжувати заняття. Щоб придбати весь необхідний інвентар для об'єднання, треба сума у понад тридцять тисяч, говорить Зоя Беззубова.
Ми не можемо ходити, але мої люди в області займали перші місця. І мені б хотілося, в нас є керівник хороший, щоб все-таки нам держава купила і шахмати, і шашки, і ті ж часи, от, і ті доски. От. Ми хочемо розвиватися. Нам дуже хочеться це робити.
Зараз об'єднання інвалідів «Віра» нараховує понад двісті п'ятдесят дорослих та більше п'ятдесяти дітей.